У Данії продовжили дозволи на проживання українців. У цьому відео ми поговоримо про деталі цієї чудової новини. Дякую, що ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео поставити вже тоді, коли додивитеся, але підписатися можна просто зараз. Тут я намагаюся тримати вас у курсі новин, які стосуються українців та їхнього тимчасового захисту у Європі та світі. Дякую, що ви зі мною, влаштовуйтеся зручніше і поїхали. Імміграційна служба Данії перевірила всі дозволи на проживання, які були надані відповідно до спеціального закону до 3 листопада 2023 року, і термін дії яких закінчувався 17 березня 2024 року. Якщо умови були виконані, дозвіл на проживання продовжили до 17 березня 2025 року. Одночасно продовжили і посвідки на проживання, які видали з 3 листопада 2023 року по 17 березня 2024 року. Вони також дійсні до 17 березня 2025 року. Зазначається, що невеликій кількості біженців не продовжили дозвіл на перебування. Чому, мабуть, запитаєте ви? А все тому, що імміграційна служба марно намагалася із ними зв'язатися. Люди не виходили на зв'язок, і у таких випадках термін дії дозволів закінчився 17 березня 2024 року. Якщо такі люди все ж таки перебувають у Данії, їм потрібно подати нову заяву на отримання дозволу на проживання відповідно до спеціального закону. Інформацію про дозвіл на проживання біженці можуть знайти на сайті відомства або за телефоном, який ви бачите на екрані. Сподіваюся, що на момент перегляду вами цього відео ця інформація буде актуальною. Також відомо, що багато українців в Данії думають про те, як їм залишитися у цій країні і після війни, і про ці можливості та перспективи поговоримо за мить. Українців, які користуються тимчасовим захистом у Данії, після війни планують відправляти додому. Така нинішня позиція Міністерства імміграції та інтеграції цієї країни. Але є інформація, що українські біженці зможуть залишитися в Данії за іншими механізмами, про це повідомляє РБК Україна з посиланням на місцевий сайт. Станом на 1 грудня 2023 року у Данії було зареєстровано понад 30 тисяч українців із тимчасовим захистом. Міністр імміграції та інтеграції Данії Каре Дибвадбек заявив, що переміщені українці в Данії мають повернутися додому, коли на їхній батьківщині відновиться мир. Зацитую: «Ми не змінимо цю точку зору. Ми працюємо з тимчасовим розміщенням у контексті біженців, і це незалежно від того, звідки люди приїхали. Якщо ми створимо своє законодавство, яке не відповідає ЄС, то ризикуємо отримати дуже великий наплив людей, які вже мають безпечне місце», зазначив урядовець. Спецзакон, за яким українці мають дозвіл на проживання та доступ до ринку праці без загальних правил надання притулку, діє до 17 березня 2025 року. Після цього, у випадку, якщо війна закінчиться, українці зможуть залишитися у Данії за іншими механізмами. Ось які можуть бути варіанти: подати заяву на надання притулку, статус біженця, та подати заявку на проживання через бізнес-схему, якщо річний заробіток складає не менше 375 тисяч данських крон на рік, це від 3 тисяч євро на місяць. Станом на липень 2023 року у Данії працювали вже понад 10 тисяч українців. Багато з них виконували роботу в ресторанній та готельній індустрії, на прибиранні або у сільському господарстві. Якщо буде з'являтися якась нова інформація, я буду тримати вас у курсі, тому ось вам ще одна нагода підписатися на YouTube канал Ільїнойс. Дякую за перегляд цього відео, сподіваюся, що воно було вам корисним. Тепер з чистою совістю можете поставити йому лайк. І а вже ж напишіть, будь ласка, коментар, особливо якщо ви зараз в Данії і маєте якийсь свій досвід чи свої якісь міркування стосовно цієї теми. На цьому в мене все. Бережіть себе і до зустрічі у наших нових відео.